Бразилія – найбільша за площею і кількістю населення держава Південної Америки. Вона така велика, що межує майже з усіма країнами материка. У минулому Бразилія була колонією Португалії, а нині це найбільш розвинена і найбагатша держава Південної Америки. Природа Бразилії різноманітна. З одного боку Амазонія, там вологий екваторіальний ліс. З іншого – бразильське плоскогір'я із саванами і рідколіссям. Ліси Амазонії – це джерело цінної сировини, деревини, соку гевеї, з якого отримують натуральний каучук, горіхів, лікарських рослин. Ще одне багатство Амазонії – це вода. У світі немає місця з густішою річковою мережею, ніж басейн Великої Амазонки. А бразильське плоскогір'я називають залізним серцем країни. Це основний промисловий район, де видобувають руди чорних і кольорових металів. Більшість населення розмовляє португальською мовою і живе в містах. Ріо-де-Жанейро – це місто-символ Бразилії. Його вважають одним із найкрасивіших у світі. А столицею є місто Бразилія, яке спеціально збудували в географічному центрі країни. У побуті знайшли відображення традиції і звичаї португальців, індіанців і африканців. Португальці принесли мову і архітектуру, індіанці – вміння плести килими, гамаки, сумки, африканці – свята карнавали. Це щорічні масові гуляння з яскравими костюмами, масками, танцями і вуличною ходою. У розвитку господарства Бразилії спостерігались спочатку цукрова і золота лихоманки, а згодом кавовий і каучуковий бум. В країні багато покладів корисних копалин. Бразильці виплавляють метал, виробляють автомобілі, літаки, трактори, судна, сучасну електроніку. Бразилія – країна розвиненого сільського господарства. Природні умови сприятливі для вирощування різних культур. Багато з них вирощують для продажу в інші країни.
Так, величезні плантації зайняті кавовим деревом і какао. І саме з виробництва кави і какао Бразилія є світовим лідером. Вона є одним з найбільших у світі постачальників цукру, бананів, апельсинового соку. Для власних потреб вирощують кукурудзу, пшеницю, квасолю тощо. У саванах і степових районах розводять велику рогату худобу та овець. Бразилія – країна повноводних річок і велика морська держава, тому важливим видом транспорту є водний. Повсюдно, навіть у важкодоступних районах Амазонії, прокладено автошляхи. Бразилія – лідер Південної Америки з розвитку туризму. Щорічно мільйони туристів з'їжджаються в Ріо-де-Жанейро на найяскравіший у світі карнавал, коли вулиці заповнюють люди і танцюють самбу. Щодо назв. Назва Бразилія походить від слова «пау-бразил». Це дерево, з якого перші португальські переселенці виготовляли яскраво червону фарбу. Місто Ріо-де-Жанейро отримало назву від мореплавця Амеріго Веспуччі. Коли його кораблі кинули якір у затоці, він помилково прийняв її за гирло повноводної річки. Це сталося у січні тисяча п'ятсот другого року, тому Веспуччі назвав її Січнева ріка Ріо-де-Жанейро. Згодом так почали називати і місто. Аргентина – друга за площею країна Південної Америки. Вона приблизно в п'ять разів більше за Україну. Протягом трьох століть Аргентина була іспанською колонією. Великі розміри країни зумовлюють різноманітність природних умов. На півночі спекотно, на півдні поруч холодна Антарктида, на заході гори Анди, а на сході степові рівнини. Серед населення індіанців мало і живуть вони у віддалених районах. На відміну від інших країн Південної Америки, в Аргентині багато нащадків не тільки іспанських переселенців, а й італійців, англійців, французів, росіян, українців, які прибули на початку двадцятого століття. Нині в Аргентині проживають близько трьохсот тисяч українців. Офіційною мовою в країні є іспанська. Більшість людей живуть у містах, розташованих на узбережжі Атлантичного океану. Столицею є місто Буенос-Айрес.
Аргентина – розвинена країна Південної Америки. У її господарстві розвинені машинобудування, зокрема автомобілі та суднобудування. Аргентинці видобувають нафту, природний газ, буре вугілля, руди чорних і кольорових металів. Добре розвинені виробництва тканин, одягу, взуття і харчових продуктів, передусім м'ясопереробне. Сільське господарство дає продукцію, яка є основним джерелом доходів Аргентини. Величезні простори пампи є ідеальними пасовищами. Пампа – це неозорі лани пшениці, кукурудзи, соняшнику. З розвитком вівчарства та розведенням великої рогатої худоби країна стала світовим виробником вовни і м'яса. Крім цього, на півночі вирощують бавовник, рис, чайний кущ, у передгір'ях Анд – цитрусові і виноград. Аргентина має розвинене морське рибальство, яке орієнтується здебільшого на вилов тунця. На початку шістнадцятого століття іспанські конкістадори назвали територію Аргентини Ла-Плата – Срібна. Нову державу, яка виникла у тисяча вісімсот двадцять шостому році, почали називати Аргентина від латинського аргентум – срібло. Проте срібла там не виявили. Найбільшим багатством країни є не дорогоцінні метали, а неозорі пасовища і родючі землі. У шістнадцятому столітті іспанський конкістадор Педро де Мендоса на узбережжі затоки заснував порт і назвав його Пуерто де Нуестра Сеньора де Санта Марія де лос Буенос Айрес, тобто порт нашої пані Святої Марії Добрих Вітрів. Звісно, що така довжелезна назва незручна в користуванні, тож залишили лише два останні слова – Буенос Айрес – добрі вітри. Чилі затиснута між Андами і Тихим океаном на південному заході Південної Америки. Чилі є найдовшою у світі країною. Вузькою смугою вона тягнеться впродовж чотирьох тисяч трьохсот кілометрів. Чилі образно називають країною трьох континентів, адже основна її частина розташована в Південній Америці, острів Пасхи територіально належить до Океанії, а крайня південна частина країни належить до Антарктиди.
Назва Чилі в перекладі з мови племені Аймара означає межа, місце, де закінчується земля. А з мови кечуа – холод, холодний. Чилі наче ізольована від світу. Уздовж усього східного кордону стоїть непрохідна засніжена стіна Анд. На заході – Тихий океан. На півночі найпосушливіша пустеля Атакама, а на півдні – крижана Антарктика. У країні багато вулканів, часто трапляються землетруси. Найбільш сприятливі умови для господарства у середній частині країни, де клімат субтропічний середземноморського типу. Більшість населення є нащадками європейських переселенців. Метисів трохи менше, а індіанців майже немає, лише три відсотки. Офіційна мова – іспанська, столиця Чилі – місто Сантьяго. Воно розташоване в центральній частині країни. Багаті поклади корисних копалин сприяли розвитку господарства країни. Основними виробництвами є видобування руд, вугілля, самородної сірки. Чилі – один зі світових лідерів з видобування мідних руд і виробництва міді. У країні розвинені також чорна металургія, виплавлення заліза, виробництво сталі, деревообробне виробництво та виробництво харчових продуктів, тканин. Сільське господарство в Чилі так само добре розвинене. Чилійці вирощують пшеницю, ячмінь, рис, кукурудзу, боби, цукрові буряки, картоплю, овочі, виноград, фрукти. Острів Вогняна Земля є найбільшим в країні центром вівчарства. Чилі – одна з найбільших у світі риболовецьких країн. Окрім риби, виловлюють устриць, крабів, омарів, китів. Південноамериканські країни мають торговельні зв'язки з Україною. Вони постачають нам рибу, хек, минтай, морепродукти, фрукти, апельсини, лимони, груші, виноград. Також ми ввозимо з Бразилії каву, апельсиновий сік, взуття. З Аргентини – сою, м'ясо, з Чилі – вина. Натомість Україна продає в ці країни електротехніку, устаткування, добрива, чорні метали та інше.
Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Бразилія та Аргентина найбільші за площею і кількістю населення і найбільш економічно розвинені країни Південної Америки. Друге. Бразилія є одним зі світових лідерів з виробництва кави, какао, бананів, цукру, бавовнику. Третє. Аргентина – це найбільший світовий виробник вовни, м'яса, шкір, зерна. Четверте. Чилі – це один зі світових лідерів з виробництва міді, вирощування фруктів, вилову риби. Друзі, на цьому все. Це був двадцять сьомий параграф за сьомий клас. Побачимось!